Луцький авторинок, і на ньому свіженька пропозиція прямо із Франції. Приїхав такий Renault Espace в топовій комплектації. Ключове те, що він двадцять першого року випуску з двохлітровим дизельним двигуном на автоматичній коробці передач. Має ось таких два ключика з пробігом сто п'ятдесят тисяч кілометрів. Дійсно, комплектація гарна, такий сімейний автомобіль, комфортний, топовий кузов, який не ржавіє, надійний, перевірений часом двигун, двохлітровий дизель і на хорошому автоматі. Тому, кого цікавить, дивіться, скільки в нього місця позаду, просто море. І він, до речі, семимісний позаду. Для сім'ї те, що потрібно, шторки від сонця також є. Справді комфортний автомобіль. Особисто маємо такий великий досвід з такими автомобілями, тому на нього варто звернути увагу. Вже повністю оновлена мультимедіа, приборка, це є рестайлінг двадцять першого року, друзі. сто п'ятдесят сім тисяч пробігу. Ну і цінник на нього двадцять шість тисяч доларів. Звичайно, відповідний цінник, тому що це рестайлінг, це два літра, це гарна комплектація і все. Контакт ваш продавець не залишив, але якщо кого зацікавить, ми знайдемо продавець, знайдемо контакт та зможемо для вас його детально перевірити. На ринку, до речі, такий саме рестайлінг двохлітровий, він лише один.